Новина рівня топ, шок, провокація і Штирлиц никогда не был так близко к провалу. І так, виконавці грантових проєктів міжнародних партнерів підлягають бронюванню на сто відсотків. На сто відсотків. У мене реально немає слів. У деяких країнах є закон про прозорість іноземного впливу. Деякі громадяни, які дивляться марафон, називають його принизливо законом про іноагентів. Насправді це закон про прозорість іноземного впливу. Я, як громадянин своєї країни, по ідеї повинен знати, хто в мене в країні чию ідею несе. Так от, в Грузії є такий закон, в Штатах, до речі, там є аналоги законів, в Російській Федерації є такий закон, там, на мою точку зору, ним зловживають, але такий закон показує who is who в державі. І якщо ти, наприклад, не підтримуєш дії, ну, умовно, там, якоїсь країни з трьох літер, то ти й не підтримуєш людину, яка представляє ці інтереси. А так ти і не знаєш насправді, чиї інтереси ця людина підтримує, знаходячись, наприклад, в міністерстві, в відомстві якомусь, або очолюючи якесь громадське об'єднання там і так далі. Так от такого паліва я ще не бачив. Так от, якщо в тих країнах є реєстри а, іноагентів, то у нас є реєстр заброньованих виконавців грантів. Ви розумієте, що це таке? Нам прямим текстом, українцям кажуть, ти хлібороб – байдуже, ти комбайнер – байдуже, ти слюсар – байдуже, ти викладач університету без наукового ступені – байдуже, ти е, засновник бізнесу – байдуже, ти е, водій автобуса – байдуже, ти просто хочеш жити, <laughs> та плівали ми на твоє бажання. А от якщо ти виконавець міжнародного гранту партнерського, то ти будеш заброньований на сто відсотків. Тому що оці люди, вони важливі. Для кого? Питання. Для кого? Для метрополії? Для кого? Для чого таке влаштовувати паліво? Ну це вже реально, ну, ну, я, я навіть не знаю, як це, як це взагалі пояснити. Невже не можна було таку новину або прозамовчать, або хоча б е, під, під цих людей, я не знаю, якісь посади вигадати. Ні, вони е, бронюють людей, які виконують іноземні гранти. От уявіть собі, що Німеччина воює там з кимось, і Німеччина каже, всі, хто виконують гранти, ну, наприклад, британські, будуть заброньовані. От зрозуміли б німці таке?